Добрий день! Мене звуть Роман Петрівський. Я вчитель алгебри і це урок для 11 класу. Минулого уроку ми розпочали вивчати логарифмічну функцію, отримали її графік та сформулювали основні властивості. На сьогоднішньому уроці ми закріпимо засвоєні знання, виконуючи практичні завдання. Традиційно пропоную такі завдання. Перше. Порівняйте числа. А. Логарифм 5 з основою 3 і логарифм 4 з основою 3. Оскільки логарифмічна функція з основою більше одиниці зростає, то за більшого значення аргумента отримуємо більше значення функції. Тому логарифм 5 з основою 3 є більшим. Пункт Б. Логарифм 0,2 з основою π поділити на 4 і 0. У цьому випадку оцінюємо значення π поділити на 4 і отримаємо, що воно в межах 0 та одиниці. Тому логарифмічна функція з основою π поділити на 4 спадає. А 0 подаємо як логарифм одиниці з основою π поділити на 4, бо логарифм одиниці завжди дорівнює 0. У випадку спадної функції меншому значенню аргумента відповідає більше значення функції. Тому логарифм 0,2 з основою π поділити на 4 є більшим. Друге, порівняйте з одиницею основу логарифма, якщо пункт А. Логарифм 0,1 з основою а більше логарифма 1 п'ята з основою а. Подаємо 1 п'яту як 0,2. Врахуймо, що 0,1 менше 0,2. Якщо функція менша за більшого значення аргумента, то функція логарифм х із основою а спадна. А це означає, що основа а менше одиниці. Пункт Б. Логарифм 7 восьмих із основою а менше логарифма 8 сьомих з основою а. Врахуємо, що 7 восьмих менше за 8 сьомих. Якщо функція більша за більшого значення аргумента, то функція логарифм х із основою а зростає. А це означає, що основа а більше одиниці. Третє. Знайдіть найбільше і найменше значення функції y дорівнює логарифм x з основою 1 друга на проміжку від 1 32 включно до 64 включно.
Врахуймо, що основа логарифма менше одиниці, тоді задана функція спадає. Отже, мінімальне значення y буде при максимальному значенні x. Тоді логарифм 64 з основою 1 друга дорівнює логарифм 1 друга в степені мінус 6 з основою 1 друга, що дорівнює мінус 6. Тоді максимальне значення y буде за мінімального значення x. І тоді логарифм 1 32 з основою 1 друга дорівнює логарифм 1 друга в степені 5 з основою 1 друга, що дорівнює 5. Четверте. Знайдіть область визначення функції f від x дорівнює логарифм 9 відняти 2х з основою x мінус 2. У цьому випадку можемо знайти область визначення функції, врахувавши усі обмеження у логарифмічному виразі. Вираз під знаком логарифма більший нуля. Основа логарифма більша нуля та відмінна від одиниці. Тоді отримуємо таку систему нерівностей. 9 мінус 2х більше нуля, х мінус 2 більше нуля, х мінус 2 не дорівнює одиниці. Виражаємо х у кожній нерівності. Маємо систему нерівностей. Х менше 4,5, х більше 2, х не дорівнює 3. Графічна інтерпретація зараз на екрані. Звідси можемо зробити висновок, що х належить проміжку від 2 до 3 в об'єднанні із проміжком від 3 до 4,5. Сьогодні на уроці ми попрактикувались із завданнями, що пов'язані із логарифмічною функцією, встановили основний принцип розв'язання та закріпили знання про логарифмічну функцію. Більше прикладів виконання завдань та іншої корисної інформації ви знайдете в онлайн-конспекті до уроку. Також рекомендую перевірити засвоєння матеріалу за допомогою тесту. Дякую за увагу та до зустрічі на наступних уроках.